Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Саме тому тема нашого уроку – писанка – живописна мініатюра України. Писанка – це розфарбоване за допомогою фарбників і воску пташине яйце. А розписується писанка за допомогою такого зовсім легкого у виготовленні приладу, який називається писачок. І він буває як фабричний, зверніть увагу, з отакою голівкою, а можна його зробити власноруч з фольги, з звичайної жестяної банки і проволоки. Для наших предків числа були священними, у кожного було своє значення і своя сила. А саме тому ми з вами сьогодні вивчимо, які основні схеми поділу існували з давних давен і існують до сьогодні. Поділ поверхні яйця на певну кількість частин і стале повторення деяких елементів не випадкові. Поділ на дві частини передавав уявлення про два світи. На три ділили найчастіше по вертикалі і так позначали три небесних сфери. При поділі на чотири частинки, ось ці частинки, утворюється хрест, що означає чотири сторони світу. Класичний поділ півсфер на чотири частини, кожна з них поділена ще на три, передає уявлення про чотири пори року з трьома місяцями. За іншими віруваннями, світ ділився на шість частин. На шість частин. Досліджуючи писанки, вчені висловили здогад про те, що в давнину існував восьмирічний Календарний цикл. В народній міфології небо має 8 сфер, облаків, 7 синіх, а 8 червоне, на якому сидить сам Бог. Дуже цікавий поділ на так звані сорокаклинці. Тут можна нарахувати 48 клинців, але її називають таку писанку не 48 клинка, а 40 клинка. Кожен клинець означає якийсь вид людської діяльності або явище природи. А в християнському баченні це 40 днів посту. Дуже цікавий поділ на 16 частинок, на 32 частинки. А ось такий поділ називається бесаги. Ось, бачите, він у вигляді такого ласо і має 4 сторони. І з усіх 4 сторін такий поділ, такі частинки однакові. Ваше домашнє завдання. Ви повинні поділити за допомогою писачка і воску своє яйце за такою схемою, яка вам найбільше припала до душі. Вдалої вам роботи!